Прийшла повістка оновити дані ще в двадцять третьому році. Його запитали, чи він пройшов військовий, ну, В Л К, і просто якби як оновити дані. Він сказав, піду служити, тому що поки я не піду, війна не закінчиться. Пішов служити. Це його було перше бойове завдання. Йшло шість хлопців, як уже ми згодом дізналися. І він один, тільки зник безвісти. Один з цих хлопців загинув, чотирьох контузило. Ми знайшли одного побратима, який відкликнувся. Він нам розповів, ну, ось, що вони попали під обстріл. Коли було туманно, вони бачили два тіла, вже все утихомирилось. Брата вже не було. Ну, тобто він м- свою версію таку виклав, що, можливо, він пішов, встав і пішов, а в такому стані контузії можна йти прямо в руки до в полон, можна сказати. Якщо я навіть знайду фото або відео, де мій брат називає себе, це не буде офіційним підтвердженням полону. Тому що це може бути згенеровано штучним інтелектом.